Жнива в усіх відношеннях найгарячіша пора для хліборобів. Недарма ж народне прислів'я мовить: один жнив'яний день рік годує. Цього літа першими вийшли в поле комбайнери товариства «Агрофірма Надія» Ічнянського району. Вони вже впоралися із ста дев'яноста гектарами озимої пшениці, середня врожайність становить шістдесят п'ять центнерів з гектара. Буквально наступного дня до них приєдналися приватне підприємство «Обрій» і товариство «Земля і воля» Бобровицького району та селянське фермерське господарство «Колос» Куликівського. На їх спільному рахунку сто двадцять п'ять обмолочених гектарів озимого ячменю, кожен з яких в середньому дав по сорок п'ять центнерів зерна. Що ж, стартувала жнивна кампанія доволі успішно. Сприяють цьому і погодні умови, хоча певні ризики все ж таки існують.
Осінь, ви пам'ятаєте, що була посушлива, були великі сумніви щодо врожайності, проте сприятлива зима якраз цю ситуацію покращила. Далі ми мали, ну якраз погода сприяла для озимих, було досить багато опадів, які сприятливо на це сприяли, скажімо так, розвитку. Ну і зараз єдине, що якби загроза була, то це оці буревії, несприятливі погодні умови, вони викликали те, що на певних полях було вилягання зернових. Але сподіваємося, що завдяки майстерності аграріїв якраз урожай буде зібраний і все буде добре.
Щодо видів на врожай, то очікують зібрати не менше, ніж торік, до трьох з половиною мільйонів тонн зернових і зернобобових культур.
Ми сподіваємося, що врожай буде не менше, ніж у минулому році. Скажу, що в минулому році ми зібрали більше, область зібрала більше мільйона тонн озимих культур. Ми сподіваємося, що десь у цьому році ситуація буде приблизно така ж, десь мільйон, мільйон сто, якщо все буде нормально. Ось зараз якраз погода сприятлива до того, щоб достигла озимина, і десь приблизно більшість господарств вже з наступного тижня планують вийти в поле.
Нагадаємо, що минулого року Чернігівщина на загальнодержавному рівні посіла сьоме місце за валовим збором зерна, а за врожайністю всіх зернових культур – п'яте. Сподіваємося, цьогоріч наші аграрії не відступлять із завойованих позицій, а навпаки, зроблять крок вперед.